Андрій Гундер з нами на зв'язку, президент Американської торговельної палати в Україні. Пане Андрію, доброго вечора. Вітаю вас, радий вас бачити.
Сергію, радий вас бачити також.
Пане Андрію, отож, давайте перш за все, про які результати, про що ці результати от даного опитування, так, стосовно того, що така велика кількість компаній залишається, чи швидше навіть дуже небагато американських компаній думають про те, щоб, можливо, залишити Україну, так? Результати цього опитування, який висновок мають почути українці?
Сергію, ці компанії, Американська торговельна палата в Україні об'єднує ці 600 компаній з 92-го року, 1992 року в Україні. Це вже 30 років. А ми доносимо голос цих компаній, і протягом останніх 3 десятиліть ми бачили різні були часи. А що надзвичайно цікавим дослідженням, яке ми презентували вчора, що дійсно ця стійкість, ця відвага продовжувати бізнес в Україні, це показує надзвичайно цікаво. Тобто аналогії, які зараз показують військові на передовій, то тут також є відвага, яка продовжується в бізнесі. Ми бачимо різні сектори. Протягом останніх 3 тижнів агросектор знов запрацював в сенсі, що з 3 портів біля Одеси, Одеса, Південний і Чорноморськ, вже 33 судна поплили з українським зерном і з олією. Тобто, і ми дивимося сектори, наприклад, інтернет. В Києві сьогодні інтернет працює краще, в воєнному Києві інтернет працює краще, ніж в деяких мирних містах Європи. А мобільний зв'язок працює, банківська система, банки, велика частина банків віддали хоча б половину своїх броньованих машин та Збройним силам України, але все ж таки банки можуть довести готівку до маленьких відділень по великій території України. І це просто покаже, що бізнес продовжується, бізнес вірить в Україну. Головне, ця цифра 96%, що 96% компаній планують далі продовжувати діяльність в Україні протягом 2023 року. Головне, що далі? Ми зараз активно спілкуємося з нашими колегами і в Вашингтоні, це торговельна палата США через дорогу від Білого дому, і це американські торговельні палати по всій Європі. І ми зараз заохочуємо ці компанії, 1000 компаній, які закрили бізнес в Росії, щоб вони зараз, вже сьогодні починали дивитися, планувати і бюджетувати майбутній бізнес в Україні. Тому це надзвичайно важливо, і це ми якраз зараз стараємося, щоб розвивати.
Пане Андрію, а от якщо говорити про перспективи, так, от українська влада, західні наші партнери кажуть про те, що ну, ця війна в тому чи іншому вигляді, вона ну реально може затягнутися надовго, так, а от ваше дослідження свідчить про те, що ну практично повним складом, так, 96% готові залишитись в Україні в наступному році, принаймні. На що розрахунок, просто хочеться зрозуміти, ну честь і хвала цим компаніям і подяка, але на що розрахунок? На те, що росіяни не будуть бити по там підприємствах чи по ну, там якихось, я не знаю, будівлях, <laughs> які належать цим компаніям, так, які належать американцям, чи що війна перейде в такий якийсь заморожений режим, і от якихось особливих загроз не буде.
Так. Сергію, міжнародний бізнес працює по цілому світі, і є ринки, де є постійна загроза. Ми беремо приклад Ізраїлю, так? І Ізраїль, загроза майже кожного дня є, але компанії все ж таки бізнес там активно розвивається. І ми дивимося на аналогії, тобто Україна – це як потенціал стати якогось європейського Ізраїлю. Що це означає? Коли є небо, яке захищене, і є або залізний купол, або протиповітряна оборона, це просто дає можливість і впевненість продовжувати і розвивати бізнес. Тому що зараз найбільше, що переживають компанії, це, як ви правильно кажете, це є безпека, безпека співробітників, безпека громадян України, безпека клієнтів, які приходять в ці приміщення. Тому тут навіть ми бачимо ринки, знову ж цей Ізраїль і інші, де під час заострень воєнних бізнес може розвиватися і може продовжувати. Ба більше того, дійсно зараз ці компанії, які поки що нема в Україні, ми зараз з ними в нових напрямках спілкуємося і кажемо, щоб зараз заходити в Україну. Тому що не чекати там півроку після перемоги, після закінчення війни, але ці плани вже сьогодні готувати і бути готовим впроваджувати, коли настане цей момент.
Так, а дивіться, якщо говорити про ну, підтримку, знову ж таки, ми говоримо про американські компанії, і от Сполучені Штати дійсно є найбільшим таким постачальником озброєння, так, яке зараз використовують українські збройні сили. От рівень і обсяги оцієї підтримки, якщо ви кажете от і про там системи протиповітряної оборони, так, порівнюєте з Ізраїлем, він грає в цьому роль?
Ну так, ми вчора бачили навіть це заява президента Байдена, що додаткових 2,9 мільярдів доларів допомоги. Саме якраз це буде все для воєнної допомоги. Тому я думаю, що однозначно тут сектори різні і відкриваються зараз і різні нові сектори. Якщо це було традиційно великий агросектор, який продовжує працювати, і головне зараз дійсно, щоб порти далі працювали. І порти не тільки для агро, але щоб зараз можливість експорту іншої продукції дозволялася, то компанії, вони взагалі, починаючи з 24 лютого, був такий заклик дійсно підтримати гуманітарної допомоги. Тому що в кожній компанії є корпоративна соціальна відповідальність, і зараз Україна, вона дійсно в центр уваги дуже багатьох країн світу, і включаючи бізнес. Тобто бізнес буде мати велику роль в відбудові нової України, в реконструкції. І я думаю, що зараз до цього готується бути частиною цього історичного відбудови. В цьому столітті такого ще не було. І я думаю, що це дійсно бізнес хоче бути частиною цього, відбудовувати нову країну після перемоги.
Так а в чому от інвестиційна оця привабливість для американського бізнесу українського ринку, якщо можна так висловити?
Бізнес любить лідерів. І я думаю, що сьогодні в світі українці дійсно виявили, проявили, показали себе як справжніх лідерів. А бізнес любить людей, які беруть відповідальність. І коли дійсно кінець лютого було незрозуміло, як ця війна буде розвиватися, то весь світ бачить цю відвагу, цю хоробрість українських збройних сил. Я думаю, що це надихає. І все ж таки Україна кандидат, країна-кандидат в Євросоюз, країна населенням понад 40 мільйонів, великий на кордоні з Євросоюзом. Я думаю, що як ринок, як взагалі територія для бізнесу дуже цікава стає. І після перемоги, я думаю, що це буде ще більш цікаво.
Хочеться вірити. Дякую вам, пане Андрію. А от ще, дивіться, хочу про що ще запитати.
Дякую вам.
Ви свого часу, от одразу десь на початку там повномасштабного вторгнення, ви особисто зробили такий заклик так, до американських компаній, бізнес-структур різних, закривати от свої всі операції якісь в Росії. І от зараз ми маємо півроку війни. Так, ми чуємо періодично про те, що та компанія, та компанія пішла, але загалом оцей ваш заклик, реалізацію закривати, вам бачиться наскільки ефективний? Тобто, можливо, у вас є дані, який відсоток бізнесу пішов загалом з Росії за цей час, який залишився? Ну і чи можуть там в результаті в якійсь перспективі повернутись ті компанії, які пішли, знову на російський ринок?
Сергію, це ведеться дуже точна, акуратна статистика в Сполучених Штатах в університеті Єйл. І є там інститут менеджменту, який якраз відслідковує конкретно ці питання, які ви ставите, то які компанії закрили, які в процесі. Тобто мова зараз йде около 1000 компаній. Це суттєво. І ми дійсно, ми з самого початку зробили цей заклик. Ми дуже раді, що багато компаній це почули. Тому що зараз це не тільки аморально, але також зараз і нелегально, тому що ще в квітні президент Байден підписав наказ, де заборонив законом американським суб'єктам всі нові інвестиції в Російську Федерацію, тому і продовження санкцій. Тому, я думаю, компанії однозначно це зрозуміли, що зараз це неморально робити бізнес з країною, яка поводить себе як країна-терорист. І я думаю, що ми раді, що нас почули. Ми цей меседж продовжуємо доносити. І, як ви кажете, кожного дня є інформація, появляється, що компанія X покидає Росію. І я думаю, що це ще раз підтверджується, що немає майбутнього для прозорого бізнесу в Російській Федерації.
Пане Андрію, тоді я не можу вас не запитати про питання, бо не маю до цих пір я якось не можу знайти суперечлива інформацію. От одна компанія X, назвемо її умовно там Coca-Cola. Вона спершу заявляла про те, що вони пішли з ринку, так? А потім навіть в інтернеті от гуляв лист, начебто від дирекції російського представництва співробітникам своїм, про те, що компанію буде, по суті, перереєстровано під іншою назвою. От якщо у вас є дані, чи це дійсно так, чи дійсно компанія Coca-Cola під іншою назвою працює в Росії, і чи багато таких американських компаній? Це все можна зрозуміти, так? Ну, бізнес втрачає гроші, втрачає ринки, а нікому цього не хочеться. Але, знову ж таки, дійсно, як ви сказали, є і питання моралі якоїсь, і от хотілося б ясності в цьому питанні, якщо у вас є така інформація.
Ну, по цьому кейсу точної інформації останньої зараз немає, але я можу, ну, я впевнений, оскільки якщо компанія заявила, що вона покидає цей ринок, вона його таки покине. Ми спілкуємося з компанією Coca-Cola в Україні. Завод, який під Києвом, Велика Димерка, це Броварський район, який також був під окупацією, зараз він працює знов на повну потужність. І це якраз я можу більше про Coca-Cola Україна сказати, це що вони зараз відбудовують дитячий садок біля Великої Димерки в Броварах. Але давайте будемо конкретно факти дивитися, так? Тому що дійсно, як ви кажете, є багато інформації, але я думаю, що можна цю дуже легко перевірити інформацію. І повірте мені, якщо компанія, яка котується на біржі, яка має тисячі співробітників і сотні мільйонів клієнтів, яка переживає за репутацію, будь-яка компанія, я говорю, тобто якщо вона зробила заяву, вона буде дотримуватися свого слова.
Пане Андрію, дякую вам за роз'яснення.
Дякую вам.
Будемо сподіватися, що дійсно дотримають і ця компанія, і будь-які інші будуть дотримувати своїх слів, але ну інформація від вас прозвучала дуже втішна, насправді, стосовно от того, що американський бізнес все-таки воліє залишатись в Україні, попри все, попри війну навіть. Дякую, пане Андрію.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава. Андрій Гундер, президент Американської торговельної палати в Україні.